п'ятнадцять років в'язниці жителю Лимана за зраду України. Чоловік отримав керівну посаду від окупантів. Суд позбавив його неволі заочно. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Після захоплення російськими військами Лимана колишній правоохоронець почав активно співпрацювати із загарбниками. Під час приїзду до міста так званого заступника міністра Ем Че Ес Де Ен Ер особисто цікавився, коли вже можна виходити на так звану службу. За лояльність він отримав посаду начальника групи наглядової діяльності так званого пожежно-рятувального загону у Лимані. Після звільнення міста Збройними силами України зрадник втік з окупантами і нині переховується у Донецьку. Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Де Бе Ер, зараз з нами на зв'язку. Запитаємо її, а як довго можуть колаборанти переховуватися в окупованих містах від моменту, коли ці окуповані міста будуть звільнені Збройними силами України?
Вітаю, Тетяна. Кожен зробив свій вибір, і ви знаєте прекрасно, що війна для багатьох стала перевіркою на міцність і на принципи. Хтось продовжує бачити своє майбутнє все-таки у вільній Україні, а хтось дуже швидко перевзувся в повітрі і свідомо пішов на співпрацю з ворогом, як у цьому прикладі з цим колишнім правоохоронцем, який зараз перебуває в Донецьку. Донецьку. Я думаю, що перед кожним зрадником і перед кожним колаборантом досі стоїть вибір. Вони або встигають втекти до Російської Федерації, де все життя будуть там переховуватися, або під час звільнення повністю деокупації всієї території України вони будуть нести відповідальність за свої злочини у в'язницях. Ви знаєте, це коли ми говоримо, хто ці люди, хто пішов на співпрацю, то цифра звучить, наприклад, там понад півтори тисячі кримінальних проваджень, які веде Державне бюро розслідувань. Ми маємо на увазі, що це не просто цифра, а це кожне кримінальне провадження, в якому фігурують громадяни України, які перейшли на бік ворога і почали з ним добровільно співпрацювати. І це люди, які вершили правосуддя, які працювали в правоохоронних органах, які були народними обранцями чи співробітниками інших державних установ, і вони вступили на дуже слизький шлях зради. І за це вони нестимуть відповідальність, її зраду ніхто прощати не буде. Стоїть лише питання, їх спіймають після деокупації, вони потраплять у тенети правоохоронців, чи з ними швидше вже до них, до них прийде розплата не у вигляді там засудження і вироку, як ви зазначили, там п'ятнадцять років, а більш жорсткіша розплата через Зе Ес У і або через партизанів. До речі, останнім часом Державне бюро розслідувань все частіше повідомляє про те, що судді, зрадники і колаборанти, також їм оголошуються підозри або вже завершуються досудові розслідування і обвинувальні акти направляються до суду, а це означає, що вони отримують свої вироки.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була в прямому ефірі.